Що відбувається на найгарячіших ділянках фронту, дивіться прямо зараз. Всього від початку доби відбулося дев'яносто дев'ять бойових зіткнень. Найбільш запеклі бої продовжуються на Покровському, Торецькому та на Сумському напрямках. Там російські війська наполегливо намагаються просунутися. На Сумщині не залишають спроб створювати буферну зону і вже захопили з десяток населених пунктів, в тому числі Водолаги та Андріївка. На Покровській ділянці минулої доби зафіксовано понад шістдесят бойових зіткнень. Російські війська намагаються прорватися до адмінкордону Донецької та Дніпропетровської областей, але отримують відсіч від Зе Се У. п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року путінські війська знову намагалися просунутися у напрямку Вовчанська та Куп'янська.
На Харківському напрямку противник намагається просунутися в районі Вовчанська. Зараз триває бій. Сили оборони успішно зупинили дві спроби противника просунутися на Куп'янському напрямку в районах населених пунктів Західна та Петропавлівка.
На Торецькому напрямку противник атакував райони населених пунктів Диліївка, Торецьк, Нелипівка, Щербинівка та у напрямку населених пунктів Олександро-Калинове, Яблунівка, Русин Яр. Під Торецьком створили язик вклинення, і це говорить про одразу кілька можливих сценаріїв, на думку аналітиків.
Оно одновременно может являться как западной стороной окружения Константиновки или полуокружения, если хотите, и восточной стороной окружения э, Покровско-Мирноградской агломерации.
Українські військові резюмують, загострення фіксується практично по всій лінії фронту.
Все горить, так. Реально зараз так. Вони сильно погнали свої війська. Вони їх технікою підсилили.
У Генштабі також підтверджують, росіяни атакують майже на всіх напрямках. За прогнозами аналітиків, наступною метою окупантів може стати Костянтинівка.